Друзі, чи можливий новий наступ на Київ російської армії? Головнокомандувач З С У Валерій Залужний у своїй статті вважає, що наступного року такий сценарій цілком можливий. Я теж постійно про це говорю, що Збройні сили України до відкриття другого фронту готуються з квітня місяця. І фактично другий фронт вже на заході України та на півночі зі сторони Білорусі та частин Росії вже б відкрився, якби Збройні сили України не зламали би плани росіян на Донецькому напрямку, куди вони тепер змушені перекидати ті сили, які планувалися на відкриття другого фронту, щоб стримати наші дії, в тому числі на Донецькому напрямку, в тому числі на півдні, і зупинити обвал їхнього фронту на Харківщині і так далі. У них всюди проблеми, які їм створюють Збройні сили України. Але Путін намагатиметься знаходити додаткових людей, збільшення штатної структури армії на сто тридцять сім тисяч чоловік. В найоптимістичнішому сценарії вони досягнуть до наступного літа. Також вони шукають людей добровольчі батальйони в регіонах. І так чи інакше вони на навчаннях спільно готують лукашенківську армію. Тому головнокомандувач Залужний і, в принципі, військові розуміють загрозу можливого спроби наступу на Київ наступного року. Але Збройні сили України готові до цього. Всі підступи через кордон заміновані. Збройні сили України мають чудову лінію оборони і не одну. Тому Київщина, всі готові зустрічати ворога і відбивати будь-які спроби наступів. Ми до всього готові. Тому будьте, будь ласка, спокійні і тримайте стрій. Маємо перемогти. Слава Україні!